Дубовий стіл Smart майже за двадцять тисяч гривень. Здається, що невеличкий столик, а чому він стільки коштує? Давайте подивимось. Бачите, на нього спокійно стає чотири стільчика. До речі, це мій улюблений стілець Чикаго. Але він розкладається. Причому розкладається, щоб може поміститися ще чотири людини. Давайте подивимось, як це робиться. Стіл зроблений повністю з дуба, причому покриття називається олія віск. Воно дуже стійке до різного типу пошкоджень і рідини. Тобто навіть якщо ви щось порозливаєте і залишите на години, цьому дерев'яному столу, ну саме столешні, нічого не буде. Тепер ми його з вами розкладаємо. Кладемо. О, є. Розкладаємо. І він розкладається у два положення. Зараз складається в нас в два положення. Іде перша вставочка. Ось так вона виглядає. Раз. У вас виходить, що був стіл розміром вісімдесят на сто десять сантиметрів, додали одну вставочку, і стіл став розміром сто двадцять на сто десять сантиметрів. І так само можна додати ще одну вставку. Додаємо ще одну таку саму вставочку. До речі, стіл повністю зроблений, стіл повністю зроблений з дуба, і колір деревини можна обирати. Саме тут колір називається дуб димчатий, він самий популярний для цього стола. О, є. І розмір стола у нас став сто шістдесят на сто десять сантиметрів, де ви вже зручно можете поставити е, ще по два стільця з кожної сторони на кожну таку вставочку, і у вас сідає вже не чотири людини, а вісім людей за такий стіл. Е, колір може бути інший, саме цей просто є на складі, тому взяли його на магазин. Є в наявності стіл, є в наявності до нього стільці, можуть бути ось такі Чикаго, можуть бути іншого типу стільчики. Це вже запитуйте, підберемо класний варіант, щоб деревина співпадала по кольору. Вартість дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто сім, якщо будете брати зі стільцями, то зробимо знижечку на комплект. В шапці профілю телефончик для зв'язку.